Що в дорозі, що на порозі. Розклад загальний може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе і подивимося, що там у вас в дорозі, а що на порозі. Так, подивимося спочатку, хто ви, кому підійде цей розклад. Ви жінка серйозна, впевнена в собі, незалежна ні від кого, ні, від, ні емоційно, ні матеріально. Зараз в даний момент ви закриваєтеся в собі, тому що запідозрили свого партнера в тому, що він несерйозно до вас ставиться. І навіть якщо доходить до якогось подарунка, він так не звертає увагу, мало приділяє увагу, як не дарить подарунків, немає ніякої романтики, з'являється тільки тобі, тоді, коли йому треба, і про почуття навіть тут не йдеться, не говорить вам про почуття. І ви тут підозрюєте його, що щось тут не так. Так, що у вас на дорозі, що на порозі? А це інший чоловік. З цим вашим теперішнім партнером тут завершаться стосунки, тим більше, що це спілкування на відстані, а інший чоловік прийде у ваше життя. Ну, тут, звичайно, відновиться рівновага, чоловік активний, чоловік впевнений в собі, буде вас добиватися, буде все для того робити, щоб привернути вашу увагу. Чоловік дійсно закохається і захоче більш, більш серйозні стосунки. Коли теперішній партнер тут дуже пасивний, а майбутній буде активний, ви йому сподобаєтеся, одна єдина, закохається і тому подібне. Так що чекайте нового партнера.